Ігор Романенко долучається, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці.
Recording in.
Пане Ігоре, здрастуйте.
Вітаю вас і наших глядачів.
Пане Ігоре, який ваш прогноз? Ми бачили різні оцінки, знаєте, це як оцінювати стакан наполовину порожній чи стакан наполовину повний. Як ви оцінюєте те, що побачили безпосередньо на фронтах за рік, що минув? І який ваш найближчий прогноз, приміром, до середини лютого? Поясню, чому до середини лютого, бо саме в середині лютого нібито йдеться про відкриття нового вікна переговорних опцій або можливостей.
Да, гарний приклад зі стаканом. Ситуація дуже близька, але є, безумовно, аспект військовий, я б сказав би військово-політичний, а крім того, військово-дипломатичний, який розгортається. Це було і протягом минулого року, і має місце, продовжується зараз. Тобто головне досягнення, яке відбувалося, тут йдуть дискусії, де ж та перемога, що під наша мається на увазі, що під цим розуміти, на мій погляд, те, що утримали державу як такову, незважаючи на проблеми, значить, більшість єднання в суспільстві, хоча є деякі дестабілізуючі дуже серйозні дії корупційного плану, але ж утримали, і спроможні продовжувати подальший супротив. Да, і він відбувається, незважаючи на важку ситуацію на фронтах, я це підкреслюю, важке, важку ситуацію на фронтах, на деяких ділянках, таких як Сіверськ, Ліман, Покровська, Мирноградська агломерація, Гуляйполе, він критичний. Але, незважаючи на це, вдається утримувати ситуацію і проти події, яка пропаганда російська говорила, що вот-вот буде прорив, оперативний простір вийде, там їх частина, все таке інше, це не відбувається, і дуже це важливо. І відбуваються процеси, пов'язані, на мій погляд, з тим, що треба утримувати цю ситуацію, яка дає підґрунтя для подальшої роботи нашого керівництва в сфері воєнно-дипломатичної, про яку я говорив. Ви сказали про дедлайн, ну і не тільки ви інформаційно зараз довели, а відносно лютого місяця. Я б сказав би, що це перший такий рубіж з урахуванням того, що яка б у нас війна не була, а в світі і в Європі, в тому числі, яку до цієї війни вона причетна найбільш міцна, у них почалися канікули, і, ну, керівництво там, все ж їх керівництво приймає участь такі, але все, все рівно це відображається. Ну і по стану документів, цих п'ять документів, різних кількість, говорити, процесу скажімо, в бік миру. Ідуть напрацювання різні відсотки, про які говорить наше керівництво. В першу чергу, зрозуміло, що наше керівництво, але там навіть буде один відсоток, дуже важкі питання, щоб подолати саме останній цей один відсоток. Тому з точки зору документів я з вами погоджуюсь, що це виходимо десь з урахуванням їх відпочинку в нашу е, кроваву війну, яка у нас тут відбувається за дії країни-агресора, це буде десь лютий місяць. Але з точки зору того, а як далі будуть події розгортатися, економіка прогнозується світовими фахівцями, економістами, фінансистами у росіян, якщо будуть в такому даже рівні вести бойові дії, в критичний стан на середину наступного року, і це дуже важливий рубіж, тобто Путіна буде, буде дотискувати стан там, і на фронтах треба нам утримувати, от принципове питання. І наступний, якщо по сукупності зробити аналіз всіх цих ситуацій, воєнне, політичне, економічне, суспільне в країнах, які безпосередньо в цьому приймають участь і союзники, то є шанси на кінець, на, на осінь, ну в цьому році вийти на зупинення бойових дій. І це дуже важливо. Але для цього Україна в першу чергу завдання для нас з вами – це підтримати сили оборони, щоб вони в цій ситуації устояли і давали можливість в інтересах України складувати питання, пов'язане з виходом на зупинення ведення бойових дій і на перемир'я.
Пане Ігоре, де ви бачите найбільші ризики і в чому? Я не тільки про географічні локації і точки, а і в потугах Кремля, бо ми не живемо в країні єдинорогів рожевих. І прекрасно розуміємо, що їхні потуги з продукування дронів, ракет і інших видів озброєння, вони залишаються доволі високими, м'яко кажучи, і вони змушують здригатися, ну, Європу відверто. То який найбільший ризик ви в цьому бачите, в тому, що відбувається зараз?
Ну, я думаю, важливо от ваш посил, що не тільки є проблеми важкі, скажімо, напрями боротьби цієї у нас на фронті, а це стосується, чим далі по часу, тим більше і Європи. Значить, але відштовхуємося від ситуації у нас. На фронтах це е, стратегія е, противника, іде оцінка противника своїх військ, а потім формуються дії. Так от від противника ми знаємо дві, дві концепції по захопленню наших земель. Перше – це незаконно змінена їх конституція, на яку Путін посилається, захопити чотири області, фактично Луганську їм це вдалося зробити, десь двадцять-двадцять п'ять різні оцінки Донецької залишається, і Запоріжжя, і Херсон. Значить, на поточний час важкий стан – це бої навколо агломерації Донецької, Покровської, Мирноградської. І крім того, відкривається напрям, вони не чекають, коли їм там вдасться чи не вдасться вирішити питання по цій агломерації. Константиновка, Дружківка, і підніматися після цього на північ, виходять на основні наші райони оборони потужні Краматорськ і Слов'янськ. Тому з північно-східного напряму Лиманського, Сіверськ вони організують наступальні дії від селя. І це по Донецькій області, значить, ті напрямки, які в найближчий час будуть загострені, важкі, високі інтенсивність бої. Запоріжжя. Вони там концентрували свої резерви для того, щоб енергійно наступати, але були вимушені перекинути їх на більш гарячі, ну, на Покровськ, наприклад. Но це не означає, що там зупинились бойові дії. Ні, ми знаємо, навколо Гуляйполя важка ситуація, інтенсивні бойові дії, це Гуляй по Запорізькому лінії зіткнення, і брати на сході цієї лінії зіткнення бої Степногірськ і ще північна Приморська. А Степногірськ, він на пол оточення, це двадцять п'ять кілометрів пряма дорога до Запоріжжя. Тобто там досить напружена ситуація по Запоріжжю. І відносно Херсона, рубіж нам наш батько Дніпро дуже допомагає. Рубіж ця річка, інтенсифікувати дії, скільки вони намагались там силами, які на цьому напряму є, їм не вдається, бо збивають їх і в Дніпро, бої за острови, але все ж не такої інтенсивності, як там Покровська агломерація Мирноградська. Тому тут бої будуть продовжуватися. От якби основні напрями, то, що найближчий час буде на, скажімо, ну, перший квартал наступного, уже наступного того року, який вже наступив.
А Сумщина?
Сумщина активізується, але гарне питання. Тобто один стратегія напрям – це от чотири області по їх конституції незаконної, яку вони переробили під виправдовування цих агресивних дій. Другий напрям – це формування так званих санітарних буферних зон. Як, значить, два роки тому Головне управління розвідки, значить, довело до суспільства, що є плани про формування Харківська область і Сумська. Харківське почали два роки тому, Сумська була відкладена, тому що була успішно проведена наша операція в Курській області, але потім має місце зараз Сумщина, і вони включили Чернігівщину. Чернігівщину сил немає, з повітря б'ють, ну і от, значить, на суходолі поки у них не вистачає сил, але плани є. Тобто формування ще от таких зон і активізація останній час опять бойових дій на Сумщині. Там фактично почали, було тільки на сході, Юнаківка, Яблунівка, яку вони майже захопили. А зараз по всій лінії зіткнення активізують бойові дії на Сумщині, ну і в Чернігівщину в основному поки ще б'ють з повітря, наносять удари для того, щоб от виправдовувати. І випадає якби Дніпропетровська область, там зайшли, тому що степи, тому що у них були сили, вони ще не продумали, як це виправдати, куди віднести. Ну, значить, поки, скоріше всього, це зони, в яких вони зацікавлені, тобто близьким до санітарних і буферним. От такий стратегічний розклад.
А як ви розцінюєте подальший розвиток подій з фактором Лукашенка? Я маю на увазі, по-перше, Мінськ і Вашингтон, нова лінія або нові лінії траєкторії взаємодії, санкцій, антисанкцій, призупинки і так далі. Це по-перше. А по-друге, такий насмілений Олександр Григорович, який не приховує того, що допомагають коригувати повітряні атаки терористичні по Україні з е, території Білорусі. Це по-перше. А по-друге, про те, що він, в принципі, все знав, ну і так далі, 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 далі по тексту. Як тут буде трансформована історія, і чи вона залишиться от в, в стані такого собі холодця, який ні вперед, ні назад?
Ну, це не зовсім уже холодець, а вже такий пересохший, якби розтріснутий, якщо ви знаєте, погані господарки вже в такому вигляді є холодець, а він господарка погана, на мій погляд, і йому все це обернеться. Мене багато що пов'язує з цим народом, з Білорусією. Перший мій військовий з трьох закладів – це було Мінське училище зенітно-ракетне. От, діти там народжувалися і так далі. Значить, і тому цей фактор існує, ми розуміємо, який він північ, але в той ситуації, яка у нас непроста зараз, нам мудро треба відноситися, тому що відкривати ще один фронт з Білорусією, скільки б сил там вони не піднімали, це нераціональний підхід. А з одного боку, а з іншого боку, треба розуміти, що розпоясатися йому там, він вже приймає орешник, який там більше штучний, ніж по суті. Він, вони перед тим, значить, тиснули за рахунок того, що ядерну зброю передає Російська Федерація, яка ніколи йому це не, не робила і не передавала. Я знаю по експлуатації на рівні командира полку і бригади, що таке, значить, ракети з боєголовками ядерними, яка експлуатація, все таке інше. Це фейк черговий російський і білоруський, не передавали військовим білоруським цю ядерну зброю, де вона, по суті, там не заводилась. Вони будують споруди, вони там показали Су двадцять чотири, який переобладнаний білоруський під'ядерний, Іскандер, який, ну, не більше того, а все решта це така пропаганда російсько-білоруська. І ми бачимо, що за рахунок роботи центрів більш ефективно російські дрони наводяться на ту ж мою рідну Чернігівщину.
За рахунок, ну, от такої допомоги таємної, скритої, але все таємне раніше, пізніше стає явним, і за це вони будуть відповідати. І Лукашенко, і ті сили, які там. Хоча останній час ми бачимо, як американці підігрують. Ну, багато що у Трампа є таке підступне, скажімо, і та історія, яка по Валдаю, ми знаємо, зараз всі заднім числом признають, що це не було, чи було не зовсім так, що по Валдаю, а там по іншим об'єктам, ну все як по російській пропаганді.
Угу.
Але свою справу вони зробили, відволікли інформаційні світові, значить, джерела на те, що треба пожаліти, особливо такі, значить, малочисельні, ну, переживають, як Індія, Пакистан, Арабські Емірати об'єднані, значить, за, їм дуже близька ситуація в Україні, тому вони підігрують.
Почули.
Ну, тут виглядає так, дійде до Білорусі і до цього пристаркуватого батька в лапках.
Дякую, пане Ігоре. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці. Говорили про те, що буде далі, або може бути, гіпотези, прогнози, перспективи.